Друзі, вітаю! Як би яким би дивним це не виглядало, але Путін знову вирішив вийти з терміновими заявами і зверненнями щодо України. І це уже третій день поспіль. Позавчора він вийшов вночі, коли в Москві зібрав на прес-конференцію іноземних журналістів. Вчора, ближче до вечора, він виступав на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. А сьогодні вранці Путін дав інтерв'ю арабським ЗМІ. Стосовно того, а чому саме Путін так сильно активізувався в ці останні 3 дні, про це ми поговоримо дещо згодом у цьому випуску. А розпочнемо з таких коротеньких цитат і коментарів основних заяв Путіна. Спочатку він почав, скажімо так, стелити, він побажав Україні кращої долі і заявив, що Україна не повинна бути інструментом в руках третіх сторін. Путін не конкретизував, що саме він мав на увазі під такими заявами, але очевидним є те, що йому дуже не подобається, що Україна відірвалася від Російської Федерації, що Україна відірвалася від Москви, і що Україна повертається в європейський дім. Далі Путін підкреслив, що він впевнений, що більшість українців зацікавлені в дружбі з Російською Федерацією. І одразу після таких заяв Путіна російські пропагандисти почали гучно верещати, що Україна та Росія швидко помиряться через так звані спільні генетичні корені. Звісно, зважаючи на те, що Росія продовжує повномасштабну агресію, зважаючи на те, що вона є геноцидом українського народу, без емоцій такі повідомлення від російських пропагандистів, та й не тільки, адже вони цитують представників російської влади, коментувати не можна. Але я хочу наголосити, що спільні генетичні корені, вони є в усіх людей на планеті Земля. І що на базі цього російські пропагандисти пропонують Україні швидко пробачити російську агресію, її наслідки, пробачити геноцид і ще й так швидко. Чи російські пропагандисти натякають на генетичну спорідненість? Але якщо вони говорять саме про генетичну спорідненість, то я хочу нагадати, що з 2005 по 2007 рік Російська академія наук проводила генетичні дослідження на території Російської Федерації, і згідно цих досліджень, територія Росії велика, певна регіональна генетична спорідненість є, але в цілому навіть серед тих громадян РФ, які називають себе росіянами, її немає. Тому що Москва, вона століттями окуповувала десятки народів, асимілювала, і про якусь генетичну спорідненість тут точно не можна говорити. Щодо України, то прослідковується чітка генетична спорідненість у більшість українців, починаючи з заходу і до сходу, з півночі і до півдня, є дослідження, в тому числі Російська академія наук досліджувала, і вона також, генетичні маркери, там є карти, кому цікаво, в інтернеті можна знайти ці дослідження. І коли російські пропагандисти про це верещать, це взагалі про що? Вони намагаються таким чином якось виправдатися, намагаються таким чином якось українцям сказати, от дивіться, у нас начебто спільні генетичні корені, давайте миритися, чи як?
Після таких заяв Путіна, після того, як він начебто почав стелити, після цих повідомлень пропагандистів водночас, Путін почав висувати Україні ультиматуми. Нічого особливо нового, але я процитую. Путін закликав Україну визнати так звані референдуми в 4 регіонах. Далі Путін назвав умови для припинення війни. Він заявив, що необхідно, щоб Україна оголосила нейтралітет, щоб Україна не приєднувалась до жодних іноземних військових союзів, НАТО та й не тільки. А також Путін наголосив на тому, що повинна бути виключена можливість, щоб Україна отримала ядерну зброю, щоб Україна відновила свій стратегічний потенціал. І російські пропагандисти, що важливо, вони акцентують увагу на тому, що Путін заявив, що Київ не повинен отримати ядерну зброю, що це ключове. І це вказує на те, що в Москві вони схвильовані щодо цього. Далі Путін почав повторювати ті свої ультиматуми, так звані цілі СВО, які він озвучував ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Він закликав усунути так звані нацистські елементи в українському керівництві, щодо демілітаризації там верещав та інше. Але я також хочу сказати, що після цих путінських ультиматумів пролунала заява з Кремля вустами Піскова, речника Путіна, який заявив про те, що в Кремлі вважають, що Київ почує заяви Путіна щодо можливості купувати Суми. Почують, сказав Пєсков. Чому Пєсков це робить? Тобто Пєсков повторює вчорашні погрози Путіна і таким чином, щоб керівництво України звернуло увагу і на сьогоднішні ультиматуми Путіна, і на вчорашні ультиматуми та погрози. Проте, щодо ситуації на Сумському напрямку, у окупантів немає стратегічних успіхів. І про це в тому числі і сьогодні вранці прямо пишуть російські пропагандисти. Вони пишуть про Сумський напрямок і пишуть, що Сирський кинув проти російської групи «Північ» свіжу бригаду з Чернігова і спецназ Головного управління розвідки, і що окупанти нічого не можуть зробити, що їх наступ загальмував. А Кремль далі погрожує, далі починає підвищувати ставки. І це все робиться на тлі того, що Кремль продовжує займатися терором і знову розпочав бити по об'єктах нашої енергетики. Щодо цього були заяви від президента України Зеленського, позавчора він говорив. Також вчора була заява від міністра енергетики України Галущенка. А сьогодні вранці російські пропагандисти, вони так зловтішаються, пишуть про нічні удари про Кременчугу, по Полтавській області, і що нібито був виведений з ладу найбільший нафтопереробний завод України, що було по ньому запущено сотню шахедів, а також десятки ракет. Стосовно наслідків, точних повідомлень немає, що з нашим НПЗ, Але зважаючи на повідомлення від нашої влади, що окупанти нанесли удари в першу чергу по Полтавській області, по Кременчугу, і що є пошкодження об'єкта критичної інфраструктури, то цілком можливо певні удари, на жаль, пройшли і, на жаль, у нас є наслідки. Але я нагадаю, що позавчора президент України Зеленський наголосив на тому, що незважаючи на домовленості, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки просили Україну не бити по російських об'єктах енергетики і що Україна дотрималась домовленостей, Росія їх порушила. І Україна передала відповідні докази, Україна передала відповідну інформацію Віткофу, спеціальному представнику президента США Трампа. І Україна очікує реакції. Загалом, поки не було реакції з Білого дому, взагалі реакції зі США, немає повідомлень, якихось інсайдів міжнародних засобів масової інформації, тому очікуємо новин і очікуємо реакції. Тому що Україна терпіти точно не буде. Але щодо того, чому Путін 3 дні підряд виходить з цими терміновими заявами, зверненнями, висуває Україні чергові ультиматуми та погрожує. Це все пов'язано з тим, що наближається черговий раунд україно-американських перемовин. І також те, що Росія посилює терор, це також з цим пов'язано. Є сьогодні заява від Небензі, постійного представника РФ при ООН, який заявив, що Росія пропонує українській стороні зустрітися в Стамбулі після 22 червня. Також Небензя назвав російський так званий меморандум, тобто ультиматум, найкращою пропозицією для Києва. Ось вам ультиматум, це найкраща пропозиція, і зустрінемося після 22 червня. Як вам такий поворот? А тим часом російські ЗМІ прямо пишуть, що у нас мороз в економіці, є заяви, в тому числі від спеціального представника Путіна, від Бориса Титова. Вчора, позавчора були заяви від Набіуліної, від Решетникова, від Силуанова, загалом від російських топових чиновників, що ситуація погана, російська економіка стрімко деградує. А Путін тут ультиматуми висовує і такі погрози лунають, хоча резерви у Москви закінчуються. Крім того, те, що закінчуються резерви, і те, що немає ніяких перспектив, про це свідчать і сьогоднішні заяви Сєчина, який, до речі, має значний вплив на російську владу і на прийняття рішень в Кремлі. Він зараз на посаді голови чи директора Роснефті, і, до речі, Сєчина вважають керівником російських силовиків, силових органів, ФСБшників, не Патрушева, а саме Сєчина. Сьогодні він повідомив, що Роснефть заклала ціну на нафту на 2025 рік $45 за барель, а на наступний рік $42-43 за барель. І Сєчин обґрунтовує це тим, що ціни на нафту будуть знижуватися, що зараз зміни відбуваються, що зараз електромобілі, інші зміни, також конкуренція в тому ринку нафти, США почала більше нафти видобувати, і ситуація така, що Сєчин не дає якихось добрих прогнозів для Кремля. А Кремль підвищує ставки, намагається блефувати, і, на жаль, у нього ще є ресурси, є резерви, як мінімум до осені цього року на продовження цих нескінченних штурмів.
Лунає заява від президента України Зеленського про те, що потрібно підтримати процес деградації економіки РФ. Лунають заяви, заклики, як ми знаємо, на жаль, через конфлікт на Близькому Сході Європейський Союз відклав 18-й пакет санкцій, відклав стелю для російської нафти, цінову стелю в $45 за барель, він їх відклав. І щодо Трампа, потрібно сказати, Трамп поки мовчить, як мовчить, він прямо говорить про те, що він не збирається посилювати санкції проти країни-агресора, що він начебто домовиться. Є сьогодні заяви від Трампа, він взагалі ніяк не коментує російську агресію, російський терор, удари по українській енергетиці. Він лише коментує події на Близькому Сході і заявив про те, що я дав їм час, озвучив дедлайн 2 тижні, що 2 тижні – це максимум. І водночас Трамп почав плакатись, почав бідкатися, ви не повірите, і вже публічно. Я не отримую Нобелівську премію миру за це. Я не отримав Нобелівську премію мира за припинення війни між Індією та Пакистаном, або Сербією і Косово, або за збереження миру між Єгиптом та Ефіопією. Я не отримую її за Росію, Україну або Ізраїль, Іран, якими б не були результати. Але люди знають, і це все, що для мене важливо. Як вам таке? І це незважаючи на те, що позавчора, якщо не помиляюсь, була заява від прем'єр-міністра Індії Моді, що Трамп до перемовин з Пакистаном, Індії і Пакистаном, взагалі не має відношення, що вони самі між собою домовилися без посередників. А Трамп собі все приписує і говорить, а чому мені не дали Нобелівську премію миру? І що начебто він не одну Нобелівську премію миру заслужив. Ще щодо заяв Трампа, важлива така його заява, тому що наслідки цілком можливі певні будуть. Він сьогодні, і це вже вкотре заявив, що всі країни НАТО повинні виділяти 5% від ВВП на оборону, окрім Сполучених Штатів Америки. Він підкреслив, що я думаю, що ми, тобто США, не повинні, але він вважає, що країни НАТО повинні абсолютно точно. І зважаючи на те, що з 24 по 25 червня буде саміт НАТО в Гаазі, і на цей саміт прибуде Трамп, події зараз розвиваються в Європі досить динамічно. Наприклад, лунають заяви з Іспанії від прем'єр-міністра, що мета НАТО підвищити видатки на оборону до 5% від ВВП нерозумна для Іспанії, і що Іспанія не буде підвищувати. Також нещодавно були заяви від прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який взагалі пригрозив вивести Словаччину з НАТО. Незважаючи на те, що Фіцо є проросійським, Фіцо акцентував увагу на тому, що Словаччина не має можливості платити 5% свого ВВП на НАТО. Немає в неї такої можливості, і що Словаччина цього робити не буде. І що якщо буде тиск, то Словаччина взагалі вийде з НАТО.
Крім того, є непрямі, але заяви з Італії, де заявили, що НАТО втрачає вплив. Це заява вчорашня від міністра оборони Італії. НАТО більше не має сенсу існувати в такому вигляді, оскільки Атлантичний регіон уже не є центром у світовій політиці. Колись США та Європа були центром, а тепер є все інше, з чим потрібно налагоджити відносини. Світ змінився. ООН має таке ж значення у світі, як і Європа, тобто ніякого. Менше, ніж Китай, менше, ніж Індія або менше, ніж Ізраїль. Ось такі заяви з Італії від міністра оборони Італії. Звісно, він максимально нагнітає. Звісно, Сполучені Штати Америки мають дуже значний вплив у світі, дуже значний вплив має і Європа, зважаючи хоча б на те, що це величезні ринки, найбільші ринки збуту у світі, і навіть економічний вплив він величезний, не говорячи вже і про оборонку, не говорячи вже про можливість військово-промислового комплексу, але лунають такі дзвіночки. Не хочуть лідери таких країн виділяти 5% від ВВП на оборону. І це не дуже добрі новини, тому що таким чином ми бачимо, що загалом Північно-Атлантичний альянс почало хитати, і ми бачимо наслідки таких дій і заяв Трампа. Раніше були пропозиції хоча б 3,5% від ВВП, а можливо якийсь перехідний період, але ні, Трамп дуже сильно тисне. Очікуємо відповідно новин, можливо, ще будуть якісь інсайди, і очікуємо саміту НАТО з 25 по 26 червня. Друзі, а закінчимо цей випуск таким коротеньким оглядом того, що відбувається на фронті. Загалом без суттєвих змін, 188 бойових зіткнень, і згідно повідомлень наших військових від нашого Генштабу, майже третина зіткнень на Покровському напрямку. Таким чином, саме Донецький, Покровський напрямок зараз для Путіна Кремля є основним. Щодо втрат окупантів, то за минулу добу це 1060 військовослужбовців. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.